У неділю на селі, у ранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява стояла, дівчатка танцювали і парубки. <laughs> Уже й кінець, а ну ти іншу, та й ця добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, на присідки пішли. <laughs> Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Ой, найкращий хлопець, та й байстрюк, байстрюк собі, та ще й убогий, так і нікому не до його. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає, та дивиться і завмирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована стоїть, сама собі і на Микиту, неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шелягу виймає і за того остатнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає. <laughs> Учепися, пройди світе, і зареготалась титарівна. <laughs> Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з того бідного Микити, насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно, заплачеш, небого, за ті сміхи. А, а, а де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке і сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і стала, мов одуріла, що робить, сама не знає.
А, а Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара, та й годі, титарівно, недобрий час того нерівні ти насміялася. Стало жаль тобі його. Нудьга, печаль і сором душу уступила, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Ой, диво дивне є на світі, з тим серцем буває. Увечері цурається, зранку забажає. Та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак тепер не знає, де дітись титарівна. Хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятися з нерівні, щоб не було і вам того, як тій титарівні.